Вітаю вас, друзі! Днями я створив петицію на сайті президента України про те, що сама Україна мала би зробити іще у 2014 році, тоді, коли Російська Федерація напала на Україну. Це петиція про заборону в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України. І от після створення цієї петиції спочатку згоріли самі російські окупанти, а тепер і їхні любителі в Україні.
Стерненко создал петицию для президента Владимира Зеленского с просьбой закрыть въезд в Украину всем россиянам.
Оця пропагандистка в Україні працює на YouTube-каналі Klymenko Time. Якщо ви не в курсі, то це канал того самого Клименка із банди Януковича, який допомагав Януковичу нас із вами грабувати, а зараз переховується на Росії.
И уже через 10 часов Стерненко похвастался тем, что голоса за его разжигательное мероприятие перевалили за 6 тысяч.
Петиція в інтересах нашої національної безпеки та насамперед здорового глузду почала дійсно швидко набирати голоси. Станом на даний момент є вже майже 20 тисяч підписантів. І я вас, друзі, також закликаю підписати її, якщо ви досі цього не зробили. А якщо підписали вже, то поділіться нею зі своїми друзями у соцмережах. Посилання на петицію я традиційно лишаю в описі до цього відео.
Вот удивительная народная любовь, вам не кажется? Может быть, сразу Стерненко в президенты?
Ну, це так собі ідея, тому що за конституцією для того, аби стати президентом, тобі має бути 35 років, а мені зараз тільки 26. Я занадто молодий для такого. Крім того, у мене немає бажання чи амбіцій ставати президентом, але зізнаюсь, було би цікаво подивитись, як би згоріли усі проросійські колаборанти від такої новини.
Он же у нас в последнее время решает, кто должен для нас петь, а кто не должен, кому можно в Украине конфеты продавать, а кому нет.
Саме так. А ще коли я наказую пропагандистам палати, вони це роблять.
Теперь он вот еще решает, что должен делать наш президент, а что он делать не должен.
Було би непогано насправді, але якби я дійсно міг би наказувати президентові України і казати, що йому треба робити, то ми би із вами зараз жили би в абсолютно іншій країні.
В любом случае интересно, будет ли Зеленский комментировать предложение блогера-националиста или проигнорирует его.
Спеціально для пропагандистки у мене є підказка. Якщо ти не вмієш читати закони, то спробуй хоча б поцікавитись у розумних людей, тому що Зеленський не може не відповісти на цю петицію, коли вона набере необхідні 25 тисяч голосів. Він за законом зобов'язаний це зробити.
Ну, долго Украина Будет поддерживать инициативы разного рода стерненок, которые направлены исключительно на раскол нации.
Цікаво, а яку саме націю вона має зараз на увазі, тому що моя петиція спрямована виключно на захист національних інтересів громадян України. Це в наших інтересах, щоб до нас менше їздили громадяни країни-окупанта. Тоді Україна буде у більшій безпеці, аніж є зараз.
Раньше он портил жизни персоналиям. Теперь его планы стали куда глобальнее.
Клятий Стерненко хоче зіпсувати життя росіянам, які усього лиш воюють проти України або підтримують цю війну.
Вот почему сегодня слово «Стерненко» в Украине – это закон, который, в отличие от законов Украины, соблюдается.
Просто зараз, друзі, я підписую закон, за яким усі, хто дивляться мої відео, зобов'язані підписатись на мій канал та натиснути лайк до цього відео. А якщо іще й залишите коментарі, то за цим законом ви будете підвищені у звання русофоба.
Сегодня же Стерненко – это абсолютно неконтролируемый персонаж. Точнее, контролируют его явные оппоненты Зеленского.
Ну, якщо вона сказала А, то потрібно казати і Б, але вона не каже, хто ж мене контролює. Ну гаразд, спеціальна підказка для таких пропагандистів, як вона.
То есть я смотрю то, как сейчас за Стерненко, праворадикала, за него топят активным образом кто? Фонд Сороса.
До речі, Сорос разом із ілюмінатами під зовнішнім управлінням вже петицію підписав. А ви?
И почему наш президент до сих пор не воспользовался законом и не отправил этого персонажа в специально приготовленные для него места?
Якщо вона зараз говорить про в'язницю, то маю її розчарувати, тому що Ірина Венедіктова, генпрокурор України та людина Зеленського, вже казала на всю країну, що мені у будь-якому разі буде підозра. Її прокурори просили мене ув'язнити і зараз роблять це також у суді. А людина Олега Татарова із команди Зеленського зараз також у суді представляє інтереси дружин мого нападника та буде просити для мене довічне ув'язнення. Люди Зеленського хочуть мене ув'язнити, але їм це не вдається, тому що є ви, небайдужі громадяни, завдяки яким я сьогодні і є на волі.
Что ответит президент, который сам говорил о русских вот так?
Россия и Украина, мы действительно братские народы.
І правда, Зеленський таке дійсно казав у 2014 році, але вже зараз, у 2021 році, він каже прямо протилежне.
Мені здається, що я просто так вважаю, що брати так, знаєте, як кажуть російською, мне кажется, это не по-братски так поступать. Больше похоже на Каїна і Авеля.
Цікаво, який саме Зеленський зразка 14-го року чи зразка 21-го буде відповідати на цю петицію.
А вот если и правда запретят въезд, то как он и ему подобные будут пиариться на войне с российскими артистами?
Ніяк не будемо. Ми будемо просто святкувати, що нарешті громадяни Російської Федерації не зможуть легально потрапляти на територію України, бо вони, знаєте, і так до нас пхаються постійно у Криму та на Донбасі. Звісно ж, у кожного правила має бути виняток, і я думаю, що все ж таки інколи окремих росіян можна буде пускати на нашу територію після відповіді на контрольне запитання, чий Крим, наприклад.
И поверьте, Крым далеко не наш.
І таку відповідь обов'язково треба буде фіксувати на відео. Але крім оцієї пропагандистки проросійської, яка живе в Україні, згорів також і ще один росіянин, який мешкає в Естонії.
Хотят запретить россиянам заезжать на территорию Украины. Вон оно как.
Він дуже розпереживався через мою петицію і навіть каже, що Російська Федерація може у відповідь також застосувати заборону.
Но вот сейчас Россия ведет визовый режим, и право на работу вы должны получать с помощью какой-то там серьезной бюрократии.
Тільки отут є два важливих нюанси. Перший полягає у тому, що справді не пускати громадян України на територію країни-агресора, ну за винятком, якщо це якісь от просто проросійські колаборанти, було би непогано, і це теж в наших національних інтересах, тому що тоді Російська Федерація менше зможе брати громадян України у полон, що вона досить часто робить. А другий нюанс полягає у тому, що зараз, коли я записую цей випуск, вже кілька місяців діє справжня заборона Російської Федерації, через яку громадян України туди не можуть пускати просто так. Може, він про це не знав? Ну і окупанти іще один хочуть спеціальний закон прийняти, щоб не пускати на свою територію іноземців.
Единая Россия подготовила проект закона, по которому иностранцам либо лицам без гражданства за русофобию могут запретить въезд в страну.
Але про таку ініціативу він чомусь не хоче розповідати. Набагато ж зручніше лаяти українців за те, що ті хочуть захиститись від агресора.
Местечковый национализм, он страшен. Он страшен, потому что по факту он громок, на него все обращают внимание, а обыкновенные люди, люди же страдают.
Але про те, як звичайні люди, українці, страждають від російської агресії, він чомусь не згадує.
Не моя война, но я считаю, что здесь всегда нужно с обоих сторон смотреть на ситуацию, да, и подходить здраво и трезво.
Ого, як він заговорив, з обох боків треба дивитись на ситуацію. Окей, з одного боку є Україна, яка захищається від російської агресії, а з іншого боку є Російська Федерація, яка воює проти України. Ось тобі і погляд з обох боків.
Когда два настолько похожих народа, братских народа, когда борются друг с другом, это ужасно, это печально.
Бачите, для нього немає ніякої російської агресії, це не Росія напала на Україну і веде проти нас війну, а є от сварка Конфлікт між двома народами, братніми, звісно ж. Але менше з тим, його думка насправді мене мало цікавить, хоча мені і сподобалось, як він пригорів. Але іще більш цікаво мені, як відповість президент Зеленський. Чи він буде захищати інтереси громадян України, коли буде відповідати на мою петицію?
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
Чи він буде захищати інтереси громадян Російської Федерації, країни-агресора? Тому що якщо він відмовить, це буде саме воно – захист інтересів не громадян України, а громадян Росії.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Вже зовсім скоро ми із вами про це дізнаємося. Ви можете цей процес пришвидшити, підписавши петицію та поширивши її у соцмережах. І насправді, навіть якщо Зеленський нам відмовить, усе одно ця петиція є дуже важливою, тому що ми повертаємо у суспільне обговорення взагалі тему заборони в'їзду громадянам Російської Федерації на територію України, і ми говоримо вголос про цю проблему. А тільки коли ми говоримо про проблему, ми здатні її вирішити. Чим більше ми будемо від влади вимагати це, тим ближче ми будемо до поставленої мети. Ну і принагідно я вам нагадую, друзі, що наша русофобія усе ще недостатня.